У вік високих технологій та ліберальних свобод залишається одна проблема, з якою людство не може впоратись ось уже приблизно дев'ять тисяч років. І мова йде про мікроби та результати їхньої діяльності – хвороби. Коли ж наші шляхи перетнулися? І тут лінія часу відкочує нас в період, коли наші з вами предки познайомились з братами нашими меншими. Ви скажете, яким же чином приручення тварин в районі родючого півмісяця, тобто Південно-Західній Азії, а в подальшому осілий спосіб життя призвів до того, що людство декілька разів було на межі свого зникнення. А справа в тому, що вступаючи в контакт з тваринами, ми отримували від них не тільки продукти їхньої діяльності, але і невидимі бонуси у вигляді мікробів, які поселялися у нашому організмі. Іншими словами, брати наші менші нагородили нас смертоносними дарами. Наприклад, від корів ми отримали віспу, кір та туберкульоз. Від собак, свиней та качок – грип та коклюш. А від птахів, наприклад, тропічну малярію. Так, звичайно, потрапляючи в організм людини, ці мікроби, ці інфекції не відразу спричиняли захворювання. Їм потрібно було пройти процес еволюції та адаптації до нашого організму. Але в подальшому саме вони починали свій кривавий танок. Звичайно, без доказів ми не обійдемося. Наприклад, першими підтвердженими випадками інфекційних хворіб є датовані тисяча шістсотим роком до нашої ери єгипетські мумії, у яких віднайшли інфекцію, або точніше хворобу віспи. Перші випадки паротиту датуються чотирьохсотим роком до нашої ери, а прокази двохсотим роком до нашої ери. Наприклад, відома нам хвороба по художньому фільму «Час відьм», а саме чума, вперше згадується у шостому столітті, в період правління імператора Юстиніана. Цікаво те, що вона отримала назву від цього імператора – Юстиніанова чума. І вперше вона проявила себе саме в Константинополі, у Візантійській імперії, точніше в Ромейській. Підводячи підсумок, ми скажемо, що саме осілий спосіб життя, який акумулює велику масу населення, скупчуватись на певній території і приручення тварин дало поштовх до того, що в середовищі людства почали розвиватись епідеміологічні випадки інфекційних хворіб.